Показати, що таке F P V-дрон і як він працює. Військові вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади організували спеціальний захід для дітей. Їм розповідали про принципи управління дронами, показали їхню роботу в дії та пояснили, чому ці технології стали одними з найважливіших на фронті.
На даний час будемо проводити е, мероприятия е, для дітей. Е, будемо показувати, як літати на F P V, як його налагоджувати та е, взагалі, що таке F P V. Розкажемо вкратце.
Дітей не лише знайомлять з дронами, а й навчають базовим принципам управління.
Дітям ми будемо показувати, да, принцип роботи. Звісно, ми не будемо показувати технічні характеристики, тобто як прошивати і так далі. Ми будемо показувати непосередньо, як е, вже літати цими бортами. Тобто покажемо, як будемо уражати ціль, е, поставимо умовну ціль і будемо реалізовувати.
На фронті F P V-дрони вже стали ключовим інструментом боротьби з ворогом. Їхня роль незамінна.
На даний час в нас в країні війна. Війна йде е, новим кроком. Зараз F P V на передовій вважається одним із, скажімо так, е, пріоритетних е, для нашої бригади е, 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 розрахунків. Ну, бо дуже, дуже, дуже багато F P V-шників, які роблять роботу, нищать ворога. Е, На даний час це дуже-дуже актуально.
Серед інструкторів досвідчені бійці, які першими заходили на найскладніші ділянки фронту.
Е, Сьогодні я взяв е, одних із кращих F P V екіпажів для того, щоб ми показали, як працюють, е, як можна працювати F P V дронами е, в бойових умовах.
Одна з ключових цілей заходу – продемонструвати, якою стає сучасна війна, адже саме такі технології лежать в основі армії нового покоління.
Тому що це майбутнє. Дивіться, це майбутнє, і у нас ще є наземно роботизовані комплекси Н Р К. Вони зараз виконують дуже класні роботи на передовій лінії, і це буде ще набагато краще, ніж F P V. Е, Це майбутнє, і ми розвиваємось. Наша бригада вісімдесят друга розвивається в цьому напрямку і досить навіть е, класно, я б сказав би.
Захід не лише цікавий і пізнавальний, а й справжній емоційний вибух для юних учасників.
Класно.
Що буде дуже класно, прикольно.
Дуже класно буде. Прикольно. Ми такого ще не бачили.
І всі ці дрони нам так сподобались.
Емоції від такого незвичайного практичного заняття дітям точно вистачить надовго. Вони не лише побачили, як працюють дрони, а й дізналися, наскільки важливою є ця технологія для захисників на передовій. Можливо, хтось із них у майбутньому сам зможе стати оператором або розробником нових безпілотників. А поки що це знайомство з тими, хто щодня боронить Україну за допомогою найсучаснішої зброї. Аліна Рябко, телеканал ТВА.